Всім привіт! Знаходжусь зараз в Німеччині. Містечко називається Целле, знаходиться між Ганновером і Гамбургом. Дуже цікаво історичне. Багато будуть різноманітних старовинних будинків і також буде палац. Так що не переключаємось і дивимось. Спочатку хочу піти на палац, але пише, що замок. Ну, мені більше нагадує палац. Ось такі вулички. Дуже важко було сьогодні їхати. Аж 41 кілометр в одну сторону. Зараз потихеньку буду показувати. Ці такі гарні будівлі знаходиться Бонан музеум. Тут мистецька галерея. І зараз буду показувати сам замок. Ну, мені більш подібне до палацу. На жаль, не встиг. Щось я не подивився, до скількох працює. Як оказалось, до 3:30. Ось так палац виглядає з задньої частини. Шкода, що не приїхав на півгодини раніше, так би встиг побувати в самому палаці, бо розраховував, що я встигну. Щось я думав, що музей працює до 6 години вечора. Замок побудований на такому невеличкому пагорбі. Довкола замку виритий такий канал. Зараз хочу перейти там до пам'ятника, і звідти буде відкриватись краєвид на замок. Біля палацу знаходиться такий невеличкий парк. З цього боку трохи йде реконструкція, але доволі багато зеленої зони, щоб погуляти. На жаль, сьогодні я не встиг до палацу. Працює палац з 10 до 3:30. Хто буде їхати, то маєте це враховувати. Вхід там не дорого коштує, але треба приїхати вчасно. Зараз буду йти на центральну частину міста. Місто досить добре збережено.
Місто розташоване на берегах річки Алер. В межах міста в річку Алер впадають дві інших річки – Лахте та Фузе. Потім річка тече на місто Верден, за яким впадає у Везер. Як бачите, дуже гарно виглядає центральна частина міста. І зараз буду ходити по центральній частині. Перша згадка про місто Целле датується в літописах 986 роком під назвою Келу, місто на річці. Перед вами зараз Євангелійсько-лютеранська церква Святої Марії. А в XI столітті місто мало право карбувати власні монети. Зараз спробую зайти до церкви. Як бачите, такі старі красиві будинки, припоминають 15-16 століття, але насправді більшість будинків в центральній частині міста збудовано в 16 столітті. Найвражаючою будівлею в місті є герцогський палац, побудований в 1530-х роках. Ще одна відома будівля – це міська церква з білою вежею, де двічі на день трубач дме в фанфари. Стародавня традиція, яка перетворилася на розвагу для туристів. Тобто виходить так, що в цій церкві двічі на день дмуть фанфари. Дійсно видно, що дуже-дуже красиво. Ось така церква. Рядишком стара ратуша. І бачите, такі різноманітні будинки, видно, що стародавні. Більшість реконструйовано, але є ще деякі такі занедбані. Хочу показати, наскільки гарно розмальована ратуша. Центр не сильно величкий, але постараюсь погуляти по всіх вуличках. Неймовірно гарно розмальовано. І на фоні ось таких будинків.
У 1292 році герцог Отто II Суворий з роду Вельфів дарував Целле міські привілеї. Тут видно якісь сучасні будинки вже трохи побудовано. Дуже затишні такі невеличкі кафешки є в центральній частині міста. Але переважно це такі будинки. Бачите, ось будиночок в реконструкції. Але видно, що стародавній. У 1378 році Целле стає резиденцією герцогів Саксен-Віттенберзьких, а в 1433 герцогів Брауншвейг-Люненбурзьких. Ось така невеличка площа. Як бачите, тут багато тіні, прохолода від дерев і декілька ресторанів. Ну, дуже гарні будинки. Бачите, це ось так колись виглядало приблизно в 16 столітті збудовані. Ось перейшов на наступну таку вуличку. Неймовірна краса. В 1705 році помер останній герцог Брауншвейг-Люненбурзького роду, і Целле відійшов до ганноверської лінії Вельфів. Ось така наступна вуличка відкривається. Тут так переважно в тіні, то можна добре зняти. Багато туристів, багато чую рідної мови, але якось не заводжу знайомство. До речі, в місті знаходиться синагога, яка побудована в 1740 році і не зазнала погрому в Кришталеву ніч в 1938 року. Потім ще до неї дійду і покажу. А не зазнала погрому, тому що була розташована поруч з фабрикою з виготовлення шкіри. І з-за цього тільки вона була врятована.
Видно, що багато тут туристів, бо дійсно дуже гарні вулички, дуже гарні будиночки. Хоч і не так аж сильно багато. Місто невеличке, але дуже-дуже привабливе. Також хочу показати такі невеличкі провулки. Дуже гарне містечко, і можу сказати, що туристів тут небагато. Вернувся до головної площі, зараз буду йти трошки в другому напрямку. Бо тут ще вистачає вуличок, де треба прогулятися. Ось така ще вуличка. До речі, пізніше ще буде такий невеличкий французький сад, так називається. Ну, спочатку треба погуляти по місту. Дуже гарні вулички, велике різноманіття будиночків. До речі, по деяких вуличках не можна їздити на велосипеді. Бачите, знак стоїть від 8 до 8. Хочу показати таке перехрестя. Неймовірно гарно. Ось такі невеличкі похилені будиночки. Неймовірно. Наступні такі будиночки. Є широкі, є дуже вузенькі. Ну, взагалі так, трьохповерхові в більшості випадків. Ось такі ще будиночки. Небагато машин приїжджає. І там видно в таких арках, то вже закінчується центральна частина міста. І наступна така вуличка, тільки вже йду під сонце. Дуже гарні будиночки, такі дерев'яні, стародавні. Неймовірна краса. Цікаво так ходити і спостерігати.
Покажу наступне таке перехрестя. Центр як не дуже такий великий, але я хочу прогулятись по всіх вулицях. До речі, майже така сама назва Целле знімав в Словенії. Так що кому цікаво, то можете подивитись словенське місто Целле. Зауважив здалека ось такі цікаві будиночки. Цей не реставрований, але чотири наступних різнокольорові, дуже гарно виглядають. І тут взагалі така площа. Тут машини майже не їздять, хоча парковка є. Тут більшість люди просто відпочивають і їдять. І зніму площу з другого ракурсу. Ось тут машина їде, треба зійти з дороги. Ось така ще вуличка з будинками. Ще деякі відреставровані, а деякі в занедбаному стані. Добре, майже всі вулички я пройшов. Зараз буду йти на синагогу. Це по цій центральній вулиці постійно прямо. І потім ще подивлюся, що там за французький сад. Ось такі будівлі, дуже непримітна. Я спочатку її пройшов, знаходиться синагога, але не знаю, чи це дійсно та. Шукав по картах, то показує, що одна синагога, може ця синагога з 1740 року. Напевно, сказати не можу, бо ніякої інформаційної таблички немає. Знаходиться так майже в центральній частині, біля такої парковки. Роздивився все, немає ніякої інформаційної такої таблички, але знаходився в такому невеличкому будинку, двохповерховому.
Як подивитись з задньої частини, то видно, що воно розширяється. І бачите, такі високі вікна. Було б цікаво зайти, подивитись всередину, але працює до 16 години. Знаходжуся у французькому саду. Ось такі якісь невеличкі статуї. Тут, наскільки я зрозумів, що проживають люди. Такі гарні будиночки і невеличкі два дитячих майданчика. Сам сад невеликий. Ось така гарна алея, бо видно, там уже забор. Ну, спробую прогулятися. Взагалі так то добре доглянутий. Вон там, як видно, дитячий майданчик. Дуже гарний газончик. Видно, що підсівається і підстригається. Сам сад невеличкий, але добре, що він є. Щоб в кожному місті був такий гарний доглянутий сад. І в кінці саду таке озеро, де в центральній частині фонтанчик. Так що невеличкий такий французький сад, доволі все естетично і гарно. Зараз буду вертатись до центральної частини і потихеньку буду збиратись їхати, бо мені ще їхати 41 кілометр. Ще раз покажу невеличку таку площу. Потихеньку буду вертатись. І зараз ще центральну частину покажу. Якраз сонечко трохи за хмарою. Неймовірна краса. Дуже гарні вулички, провулочки, гарні будинки. Одне найгірше, що 41 кілометр зараз вертатися.
А сьогодні так трохи без настрою, бо розсипається в мене велосипед. А найгірше того в тому, що запчасті до велосипеда вже немає де купити, бо таких не роблять. А якщо навіть десь достанеш, то скільки я поміняв запчастини, 200 кілометрів проїхав і знову треба їх міняти. Ось такої якості зараз роблять запчастини. Пройду ще одною вуличкою, бо наскільки гарні провулки ці, то щось мені хочеться ще разок прогулятися. Неймовірно виглядають ці будинки. І ось так виглядає центральна частина. Зараз вже знаходжуся на околиці. Хочу прогуляти ще до річки. Наш показати річку, якщо протікає рядом. Ось так виглядає річка Аллер. Піднятий рівень води, бо недалеко звідси знаходиться дамба. А я повертаюся за велосипедом. Місце мені сподобалось. Дуже гарно виглядає. Центральна частина просто неперевершена. Ось таке для вас було німецьке місто Целле з Нижньої Саксонії. Сподіваюсь, сподобалось. З вас, як завжди, підписка, вподобайка і до наступних відео. Всім пока!